Задумала я цю ділянку застелити агротканиною. Приступимо. Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Ви на нашому каналі. Сьогодні придумала собі нову справу – це застелити кусок площини під деревом агротканиною. Агротканиною я раніше не користувалася, лише агроволокно. Зараз я відчую <laughs> усі переваги та непереваги цієї справи, і тоді вам розкажу, чим відрізняється. Насправді агроволокно мені дуже подобається, з ним дуже зручно працювати, але кажуть, що агротканина довше слугує. То це такий <laughs> нормальний привід, щоб її використовувати, бо між лохиною, наприклад, і ялинками не дуже зручно кожного разу міняти. 3 роки пролежала агроволокно, зараз воно геть покашлатилося, от, вітром розкидалося, і треба міняти. От, і кожні 3 роки це робити, це таке собі задоволення. От, тож я тут потренуюся на такій більш-менш рівній діляночці, а потім піду туди, де складно. А перше, з чого починаємо, це, звісно, треба вирівняти ґрунт, на який будемо класти нашу агротканину або агроволокно. Це перш за все. Треба позбутися і, там, звісно, і камінців, і все, що може порвати нашу тканину, і пагорбів, щоб це була рівна діляночка, щоб було зручно класти тканину. По-друге, треба, власне, <laughs> все, що треба, тканина, потім наші цвяшки. Цього року такі цвяшки пластмасові купила, то у томатах використовувала такі спеціальні цвяшки для будівництва, то теж дуже зручно підійшло, мені дуже подобається. Можете подивитися у нас на каналі відео про томати, і там агроволокно саме цими для пенопласту цвяшками, шпажками такими закріплене. Тримається, не рветься, що дуже добре, там така кругла шляпка і величенька, і не рветься зверху, не роздирається агроволокно. Так, підготували ґрунт, і треба зауважити, що якщо ви на агротканину або агроволокно збираєтеся насипати якийсь ще матеріал, там, наприклад, соснову кору, там, щепу чи камінці, то треба врахувати висоту ґрунту і ваших бордюрчиків, бо якщо буде у вас тканина лежати прямо під ці бордюрчики, під верхню частину, то не буде куди насипати. Тому треба або залишати. Я в одному місці не залишила, коли перший раз робила біля лаванди, то так трошки вона всипається. А якщо одразу підготуватися, то дуже добре. От. І <laughs> ще третє, якщо ви влітку це робите, застилаєте, то у нас, наприклад, дуже важко у землю вігнати кілок, треба чимось таким озброїтися, щоб його забивати. Або, як я сьогодні, скористатися дощем, який у нас, мабуть, другий за літо. І <laughs> таки встромляти нормально ці цвяшки у вологу землю. От, менше розмовляємо, більше робимо. Тож, працювати.
Так, простеньке зробили. Тепер, от бачите, що я робила? Опалювала, отак, от коли обрізаєш, як такий мішок звичайний, з-під цукру чи з-під чогось таке. То беремо таку чудову. Так, газ кінчився, не беремо. Беремо. У мене з вогнем не дуже добре, у кого покраще, то буде охайніше виходити. А може менше треба зробити вогонь просто, да? Стоїть менше, більше можна зробити. От, і отак от хтось може колись ці бантики дитячі опалював, стрічечки якісь на віночки. Отак само з спічками. А тут тепер дорослі іграшки. Ну, да, отак от на вітру сама з собою, то ай, не дуже зручно. Беріть з собою помічників. Оп. Так, все. Ось так приблизно це робиться, але не на камеру і обережніше. А тепер цікаво, як навколо цього дерева це все зробити. Так, і мені по ширині не вистачить трохи матеріалу. Подивимося зараз. Я думаю, я зараз обріжу половину і половину, і не буду мудохатися, так? Ось для цього чого діти вчать геометрію.
Ну, вже трохи краще. Сусіди знову злякаються, вони коли побачили у нас агроволокно під томатами, то сусід питав мене, чи чоловік заасфальтував ділянку. От, ну, але це таке. Ще лайфхак. Коли ви застелили агротканину від сусідів, з боку сусідів, то все, що там росте у них, ці всі кульбабки і решта, не буде сипатися вам в город. Оце великий плюс. Тож продовжуємо. Ну що, закінчила сьогодні роботу майже. Ось так вийшло. У всіх людей пристовбурове коло, у мене поки прямокутничок. А от я подумала, що зробити. Біля доріжки, бачите, залишилося місце. Спочатку думала зробити туди теж вирізати шматочок, але поки зупинилася, я подумала, що є варіант, що можна туди посадити буде якісь чорнобривчики чи щось таке невибагливе і буде теж добре виглядати біля доріжки. Ось так. Тепер і кісточки від цієї вишні будуть падати на тканину і не буде проростати, бо це якесь цього року було неподобство страшне. Все, кожна кісточка, кожна проростала. Я такого ще не бачила. Треба було їх усіх виривати. Так, щодо того, як покласти, зараз вам покажу. Ось, подивіться. На тут швах робила я з нахльостом таким. Бачите, отак вийшло, що полосочка на полосочку, трошки пальці брудні. От, і тому виходило і менше цвяшків таких, от, і воно краще буде, не буде туди нічого вилазити звідти, ну, все буде нормально. От, якщо ви щось не вирвали, вам тканина нагадає про це, вона не буде хотіти кластися, буде буграми стирчати, ви будете боятися, що там щось прорветься. От, те, що я казала, що біля бордюрчику, ось гляньте, бачите, отут залишається ще біля бордюру, щоб трава звідти не росла, але місця, щоб насипати вже щось, тут немає. От, геть мало місця. От, тому тут або дуже тонким шаром, або геть нічого насипати не вийде. От. Якщо тут десь бордюрчик ще дозволяє трохи, от, то тут же геть маленький і не дозволяє. Тому, коли будете класти агротканину, агроволокно, то враховуйте, що вам треба чи не треба ще класти зверху якусь красу. От. А я позбуваюся таким чином бур'янів, бо рідко сюди приїжджаю, і земля під агроволокном, агротканиною все ж таки і зволожена, і захищена від бур'янів, і не сіється від сусідів все, що там росте. От, бо не всі сусіди зараз їздять. І кістки, крім того, як я казала, з вишні будуть падати на тканину, потім можна змести і все, і не буде воно проростати. Це була підготовча моя така вправа перед тим, що я хочу зробити. Зараз ходімо з вами, я покажу наступну серію, що буде. Анонс. Ось цю ділянку, от, де наша ялиночка одна росте. От. Потім тут агроволокно росло, <laughs> було увесь час. 3 роки воно витримало, і оце цієї зими воно розхиталося, розхристалося на вітру. І оце таке сталося. Це м'ята, це геть якийсь бур'ян, а не м'ята, вона забиває все. Вириваєш із корнем, але ні. От. І оцю усю ділянку від кута, от, вона росла до цієї лохинки, от, і до ялинки, отак я хочу покласти агротканину. Ось бачите, що якщо агроволокно регулярно тут міняти, то дуже важко буде ходити, вирізати, от, або хіба брати агроволокно дуже великої щільності. Тут, здається, 60 було. Але вирізати мені сподобалося агроволокно більше. Простіше і круги різати, і взагалі ножицями краще виходить. І це агроволокно і агротканина, що використовувала я зараз. Це, бачите, яка в нас засуха? <laughs> Геть все вигоріло. І агроволокно, і агротканина у мене фірми Брадас. Польська фірма, антивід проти бур'янів.
От. 1,60 м на 80, 70 грам на метр квадратний. От і побачимо, от, як воно буде триматися, чи дійсно 10 років воно протримається. Бачите, проти сонця, бо <laughs> для нас це дуже важливо, щоб воно не розпадалося. Бо як подивишся на мішки з піском, як вони розсипаються буквально там, місяць, може, тримаються, розсипаються, то, звісно, <laughs> не хочеться, щоб воно так було з цією тканиною. От. Подивимося, я вам все розкажу обов'язково. От. І ще, що хотіла сказати. 1,60 м на 10 метрів. Ви бачите, скільки ще залишилося. Звісно, це маленька ділянка, але враховуйте розміри, коли купляєте. У мене з глазоміром трошки, мабуть, не дуже. От, але якщо у вас <laughs> лавандове поле чи щось таке велике, довге, там багато полуниці, то так, можна прокатувати ці рулони. Ну, продається і в рулонах, і в таких пачках. От, і такі довгі-довгі, от, і буде зручно. Якщо у вас маленькі якісь діляночки, от, як тут треба різати, або як я показувала з цим агроволокном біля лохини, це персик, якому вже 3 роки від агромаркету. Вибачте, що відволіклася, але це, не знаю, що успішний Джордж, але щось прогресу нема. От, то тут дві лінії покладено. От, одна лінія тут і друга лінія. Здається, 80 сантиметрів було. От, і, можливо, буде комусь зручніше використовувати дві більш вузькі полоски, щоб нічого не різати. От, або менше за розміром, хто там користується ножицями, так як я. <laughs> Судячи з відео, можна зрозуміти, що <laughs> я геть не швачка. Ось і все, що хотілося розказати про застилання агротканини на діляночку. Ще багато планів, ще треба буде застеляти. В мене вибігає з бочки <laughs> вода. Можу зараз показати, як це відбувається. В бочку набираємо води, і вона вже лється прямо <laughs> з цього, зверху. Зараз буду виключати. Це наша гарна діляночка така вже. На високих грядках ще є мангольд, а от шпинат і все решта вже закінчилося.
На агротканину багато сподівань, бо треба буде перестелити і тут під смородиною. Тут теж 3 рочки пролежала, зараз будуть перчики в нас рости тут такі. Це розсада, яка не вмістилася на величеньку ділянку під шпалерою. От, і там теж агроволокно. Дуже мені подобається. От, і полуниця в мене під агроволокном. От. Тож, якщо вам подобаються наші справи дачні, <laughs> наші посушливі краї, от, те, як ми тут справляємося та працюємо, от, то пропоную вам підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, нам буде дуже приємно. Ми вам будемо показувати, чим закінчилися наші застилання дачі чорним агроволокном на півдні нашої країни, як воно тут горить чи не горить. Що у людей є питання, кажуть про слимаків, що це слимаків при слимаків, але на такому <laughs> пекучому сонці слимаків у нас немає точно. Мурахи, може, в кого якщо є, то вони є, це не залежить від агротканини чи агроволокна. Все, ваша backyard дача, дуже приємно, що ви нас дивитеся, підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!